Пройти Tower Survivors до 14-ї хвилини. Я не знаю, мені здається, що це завдання неможливо виконати, але я сьогодні ще раз спробую. Тому що тут трохи душна карта, давайте розбиратися з нею. Коротше кажучи, які правила тут гри? У вас є вежа, от як зображено на малюнку, та? І ви можете покращення робити на ту вежу. Різні покращення, в основному ставити різні гармати, різних стихій, там отрутні гармати, вогняні гармати. Можна покращувати дальність, броню, якісь аури, якісь додаткові бонуси прокачувати. Наскільки я пам'ятаю, кожну хвилину можна... Дають голду, і за неї треба купляти і ту вежу якби грейдити. А ціль протриматись 14 хвилин, ну, виглядає як неможливо, тому що дуже інтенсивно. Ну, ви зараз самі побачите. Десяточку. Просто за секунду мене побило. Ну, типу, коротше, шипи, вони дуже погані, тому що коли там стрілецькі війська, та... Типу, мене просто приїхали стрільці, розстріляли, і, типу, що мені ті шипи дають? Та це неможливо. Типу, в мене була ідеальна каточка, а ми все рівно до 13:10 дожили. Типу, як в це грати? Ну все, тут до кінця геймінг. Просто все вкачуємо, що можна. 13 хвилина. Я зарано нажав. Я зарано, зарано нажав.
На якій я секунді натиснув? Ну, коротше, в кінці треба в броню в максимум вкладуватись. Початок — це голда, потім пушки в midgame. І late, типу, броня, просто броня. І пушки по 10 тисяч. На 13:40 натиснув, але мав 100 хп. Та я втільтанув. Натиснув на 13:40. Я думав, типу, що треба тиснути. Це була груба помилка, що я на 13:40 натиснув. Треба було. Виходить, що на 13:50 треба тиснути, та? Так, це старт непоганий. Давайте ще одну спробу. Так, мені треба орудійну якусь пушку. Бажано. Бомби, о. Так, ну мені, якщо в мене до четвертої хвилини нема нормального інкаму, то треба це перегравати. Поки що дуже слабенький income.
Так, добре. Боги мене почули. Трішки з'явився income. Коротше, нам треба золото на початку. По максимуму прям. А потім зброї і броню качати в лейті. Так, біткоін. Я ще в попередній грі місклікнув і, ну, оновився оцей Magic Treasure. Це була прямо супер груба помилка. О! Це те, що треба. Що рероли такі дорогі стали. Боже, я знов оновив. Я знов оновив, випадково клікнув. Так, але income, здається, нормальний став, там. Це Golden Rings мені треба. Так, ну поки що в броню не вкладаюсь, там. Коротше, треба нареролити, щоб був нормальний income. Добре, починаю поступово в броню трішки вкладуватись. Але перед тим закуплю ще зброї.
Оце income пішов. Цей Magic Treasure, щоб головне, щоб не купляти. Ну все, починаю вкладуватися в броню. Ну, маловато голди. Маловато голди. Блін, я знову його оновив. Просто місклік натиснув. Я вже трішки втомився. Давай, давай, броню. Качаємо броню.
Все, я пройшов. Я пройшов. GG well played. Я пройшов. Я вже reroll 3000. Все, 14 хвилин 30 секунд рекорд. Сюди цей Tower Defense. А ви в мене не вірили, а я це зробив. <laughs> Просто тепер це я експерт по цим Tower Defense. <laughs> Типу, знаєте, там після 13 хвилини якийсь супер прогеймер мод, я просто цей. Треба там клікати, клікати, клікати на броню, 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 шипи, шипи. Ну, головне, що я розібрався з принципом, бачите? Я розібрався з принципом, це саме головне. Типу, спочатку золото, потім зброю і потім броню. Я до цього дійшов і, типу, це дало мені змогу виграти. Бо тому що, знаєте, якщо я би міг яким принципом грати, намагатися на рандомі якось клікати і сподіватися, що колись це вдасться мені. У мене спочатку виникала така думка, типу, кинути ці роздуми і просто випадково клікати. Але тут треба просто з принципом було розібратися і тактику придумати. Я до неї дійшов. Я дійшов до тої тактики. Просто розніс цього АІ.
Кажуть, тепер челендж до 15-ї. Ні, все, все. Я сподіваюсь, що вже не буде. Що ми вже цю карту ніколи грати не будемо, я сподіваюсь. Це було важке завдання. Ми грали це завдання 3 години.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.